Значить, ви стверджуєте, що по документах все вірно, так?
Дивіться, я говорю про те, що документи юридично оформлені, як мінімум.
Юридично оформлені вірно, так? Да?
Ну так, розумієте,
І то, що там написано суха крона, досягнута вікова межа, що аварійні дерева, да? Оце суха крона.
Я не експерт в деревах.
Ота гіляка суха, це причина. Ви не експерт.
Я не експерт в деревах. Я не можу вам сказати, наскільки
Ви не експерт, тобто ви не можете відрізнити суху крону від несухої, так я розумію?
я можу відрізнити суху крону.
Ну, дивіться, корона — це інше питання. Є в комплексі дерева, які підлягають знесенню.
Є експерти, які вирішують, які дерева можна зносити, які ні.
Да, на підставі ордера. Да. І при цьому була комісія.
Розумієте? А я не експерт, тому я не можу вам повідомити, які дерева з цих можна зрізати, які ні. Це все встановлюють експерти експертизою.
Ну, наша задача, щоб не допустити зараз різати. Тобто, в принципі, зараз ріжуть і все на тому, так я розумію. А потім ми будемо доводити щось комусь.
Зараз ми приїхали, ми зараз розберемося і будемо вирішувати, чи будуть зрізати, чи не будуть.
Тобто процедури немає. Я вас запитав, чи є юридична процедура, щоб ви не допустили зрізання. Ви сказали, по документах все вірно. Я вас запитую, там написано суха крона. Людина каже в комплексі. Я прошу показати мені хоч одне дерево, де суха крона. Хоч одне. Де? Ота гіляка суха, чи он той дубок, який зелений, просто він витягується ще вверх.
Я вам ще раз скажу, планується автостоянка. На автостоянці не може бути дерев. Поэтому зроблений цей ордер. Сплачена відновлена вартість.
За 18 дерев 80 тисяч.
Дерева Зеленбудом будуть посаджені в іншому місці. Но це вже не моя компетенція. Це такий механізм в міськвиконкомі.
Крім того, проектну документацію не надали за вже більше місяця ходимо, допитуємося, проектну документацію не надають. Дозвіл громада не надавала. З документами все в порядку. Що ж в порядку, як не в порядку?
Ну, то ми ж приїхали розібратися.